Доброго дня! В нас в роботі побувала Audi A4, це десь 13 рік випуску, і ми дооснастили її новенькою Android автомагнітолою з всіма можливими наворотами на сьогоднішній день. А саме є опція CarPlay, зараз в мене підключений iPhone, і по безпровідному каналу я можу користуватися додатками музики, можу користуватися додатками навігації. Ось в мене є Waze, показую додаток Google Maps, Spotify. Це всі додатки, які переносяться з вашого телефона, iPhone в даному випадку, і дається можливість керувати їми з цього новенького екрану. Також у нас доступна опція, да, всі опції операційної системи Android. У нас в магнітолу можна вставити SIM-карту. Заходимо в Google Play і викачуємо прямо сюди додатки YouTube, IPTV, той самий Google Maps, Waze, все можна поставити і користуватися без підключення телефона. Зберігся весь рідний функціонал автомобіля, тобто, заходячи в пункт автомобіль, ми бачимо все меню, що в нас було до цього. Далі їм можемо керувати джойстиком рідним, тобто рідна магнітола, аудіоконцерт лишається. Підключили ми сюди камеру заднього виду, включається автоматом при включенні заднього ходу. Активні паркувальні лінії, при вивороті керма у нас вказується траєкторія, куди автомобіль поїде. Працюють кнопочки на рулі, звичайно, це все банально, я вже це все розказувати не буду. Отож, ще раз показую, як виглядає візуально з різних ракурсів. Цікавить вас таке рішення? Ласкаво просимо. Автостудія «Гараж 23». Встановимо і вам такий функціональний, красивий пристрій.